Як забезпечити енергетичну незалежність України в умовах війни з агресором? Чому критично важливо інвестувати в розвиток власного видобутку вуглеводнів і підтримувати національних виробників? У статті розглядається ключова роль вітчизняних сервісів та виробничих компаній у забезпеченні стабільності енергетичної системи України. Мова йде не лише про необхідність буріння нових свердловин, а й про локалізацію виробництва. Чи готові ми дати можливість нашим компаніям забезпечити Україну якісними матеріалами та технологіями, що відповідають міжнародним стандартам? Чому важливо підтримувати локальну промисловість, а не орієнтуватись на імпорт? Відповіді на ці питання допоможуть зрозуміти, чому досягнення енергетичної незалежності України потрібен не тільки протекціонізм, а й раціональний підхід до закупівель та сертифікацій. Повний матеріал читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.